Всеукраїнський день бібліотек відзначається тридцятого вересня. Бібліотека була і залишається справжньою скарбницею, яка зберігає пам'ять та мудрість народу. двадцять восьмого вересня у Центральній міській бібліотеці зібралися поети та митці літературного об'єднання «Віра». Привітав всіх з наступаючим святом секретар Марганецької міської ради Анатолій Деркач.
Вітаю наших мешканців та також всіх робітників бібліотечної сфери, сфери книжок, сфери знанів з їх професійним святом. Та бажаю їм, щоб у них було дуже багато читачів, які будуть до них приходити, відвідувати, читати книжки, та наша нація буде ставати більш розумною, більш обізнаною та дуже буде направляти свої всі зусилля на знання своєї історії. Бо, як ми бачимо, наша історія – це наше все. Тому я всіх вітаю з цим таким днем бібліотеки всеукраїнським і бажаю, щоб всі долучалися до читання книжок, бо вони нам дадуть нашу історію, наше знання.
Також на заході була присутня начальник відділу молоді, культури та спорту Марганецької міської ради Оксана Бондаренко.
Так хочеться, щоб ви доносили це, до розповідайте своїм дітям це, розповідайте своїм онукам, щоб вони це знали.
Навіть у сучасному житті, у світі інтернету ніколи не стане зайвим звернутися до старої доброї книги або за консультацією досвідченого бібліотекаря.
Ми зараз ми приймаємо людей, ми приймаємо їх виставки, приймаємо дарунки від читачів. Вони приносять к нам книжки. Бібліотекар – це людина, біблі... людина, яка любить людей. Наприклад, я, я мріяла бути бібліотекарем з дитинства. Я, я теж люблю людей, люблю, люблю свою роботу, люблю картотеки, люблю каталоги.
Свою роботу,
Но насамперед я люблю людей. Я люблю з ними спілкуватися, я люблю з ними ділитися своїми знаннями, проблемами, горем.
знання.
Я вислуховую це від них. Вони до мене йдуть як до лікаря.
Психологи.
Психолог, да, бібліотекар – це не тільки <laughs> любить людей, він ще й психолог. Да.
Я бажаю промовити велику подяку нашій владі і сказати декілька слів від першого філіалу, особисто від мене і від наших читачів. Дякуємо за те, що надаєте можливість працювати філіалу. Цим ми забезпечуємо в такий нелегкий час наших жителів району доступом до літератури, до книг, до культури.
Книга сьогодні. Яку вона вагу має у час інтернету?
Без книги нікуди. Всі читають. Хто у живому вигляді, хто в онлайн.
у гуглі, в інтернеті. Читають. Різні люди по-різному.
І на бібліотекарі, як завжди, велика відповідальність, чи не так?
Дуже велика. Вони нам несуть знання, які на поличках, на полицях, і підказують.
Я е, так підозрюю, що ви дуже активний читач бібліотеки, чи не так?
Так.
А ось сучасне життя, інтернет, як оце все у вас е, збігається?
Ну, треба пізнавати знання в інтернеті не завжди є те, що є в книжках, так що. Так.
Приходите сюди за знаннями.
Да. За знаннями.
А що б ви сказали нашим е, шановним бібліотекарям?
Що вони дуже турботливі та уважні.
Летить невпинно час, життя стає більш динамічним, але бібліотекар, як і раніше, є провідником, який допомагає книзі знайти дорогу до серця читачів. Шановні представники бібліотечної сфери, бажаємо вам професійних успіхів та мирного неба.